Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на таро Ілюміната. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі тільці, і старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. Я буду робити для вас розклад, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. А також попереджаю, що розклад загальний і для всіх програтись одинаково він не може. Тому, якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує на тільців з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує тільців на наступному тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, основна енергія тижня для тільців. Що очікує тільців в особистому житті, в роботі, в фінансах, в здоров'я. Так. Наступна колода порад. Ой, ні, вибачте, ще дві карти. Що буде допомагати тільцям на наступному тижні? І що буде заважати тільцям на наступному тижні? І так, пораду та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Порада від Всесвіту для тільців. Попередження. І подивимося, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться.
Все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав чудовий аркан Туз Пентаклів. Всесвіт дає вам ресурс, і вам треба не прогавити його і правильно ним скористуватися. Ніхто не говорить, що буде легко скористуватися ним, от. Але скористувавшись ним, ви досягнете високого соціального статусу. Ви відчуєте повне задоволення та радість від досягнення своїх цілей та можете розділити свою радість і успіх з близькими людьми. По цій карті може бути отримання якогось надприбутку з різних джерел, премія, спадщина, виграш у лотерею, великий подарунок, підвищення зарплати. Можна сміливо починати нові проекти. Вони виявляться успішними. Карта ця віщує отримання різних матеріальних благ, причому це часто неочікуваний дарунок долі. Скористайтеся ним, не прогавте його, і все в вашому житті буде добре. От. Тепер в особистому житті у нас випала карта Вісімка чаш. Вісімка чаш – це незадоволення та проблеми у відносинах через непереборні протиріччя чи обставини, розпадаючийся шлюб, охолодження почуттів, втрата довіри, поваги, взаєморозуміння, щось значиме втрачено. Можливо, настав час поговорити по душах з коханою людиною, який багато вимагає, не даючи взамін. Можливо, така, така ситуація у вас в житті склалася. От. Тоді є можливість подолати кризу і залишитися разом. Часто відбуваються розлуки через переїзд в другу країну, через різні соціальні статуси. От. Або прощання, наприклад, через одруження одного з партнерів. Це в парі. Розлуки, наприклад, одне, ну, як ви розумієте, хтось із слівок нашого общества, а хтось проста принцеса чи принц. І, зрозуміло, через різні соціальні статуси їм доведеться роз, до, доводиться розлучатися. От.
Можливо, хтось вже буде йти під вінець з другою людиною. Ну, зрозуміло, коротше, отакі бувають обставини. Якщо якісь відносини розпочалися, то вони безперспективні по цій карті. Вони не базуються на почуттях, більше із-за почуття долгу або по розрахунку. Отакі ось у вас особисті енергії на наступному тижні. На жаль, не дуже гарні. От. Якщо хоче хтось сохранити, зберегти свій шлюб, треба сісти і поговорити зі своїм партнером по душах, нічого не скриваючи, відкрито, з відкритою душею. Отаке ось порада для вас. Робота, двійка жезлів. Про що говорить двійка жезлів у роботі? Робота має стати спокійнішою, гладкішою. От. Причому робота означає, що скоро знайдеться потрібна робота. При пошуку роботи знайдеться потрібна робота скоро, хто шукає роботу. Людина проявляє готовність боротися за свої е, ідеї, починання. Людина більше не, не бажає залишатися в стороні, тому, не роздумуючи, на все реагує. Може бути конкуренція <clears throat> і, і бажання різк, е, утримати раніше завойоване. <coughs> Вибачаюсь. Складні професійні задачі можуть бути, от, е, які, не дивлячись на тривогу і хвилювання, потрібно виконувати швидко, активно і оперативно. Не дозволяйте нікому збивати вас з ніг. От. Це можливості і те, що є, а не те, що було або має прийти. Успіх у творчих починаннях, особливо тих, що передбачають партнерство чи співпрацю. Ця карта говорить, що весь світ у ваших руках. Отакі ось енергії в роботі у вас. В роботі має бути все спокійно, цей, але потрібно наполегливо і цілеспрямовано йти до своєї цілі і здійснювати свої плани, свої задуми, свої ідеї.
Фінансовий стан. На фінансовий стан нам випала принцеса кубків. В картах Таро це, <coughs> вибачаюсь, <coughs> паж кубків. От. Це стабільний фінансовий стан. Не багатство, але фінансова безпека. Карта ця рекомендує контролювати свої витрати. Контролюйте свої витрати. Стан здоров'я. А от стан здоров'я, як ви самі бачите, трійка мечів визиває тривогу, тривожність. Трійка мечів – це, звичайно, не дуже гарна карта для здоров'я. Це в першу чергу серцево-судинна система, хвороби серця, тромби. От. Може скакати тиск. При цьому, причому вік людини не має значення по цій карті. От, е, якщо цей аркан випав, значить є загроза е, для здоров'я, небезпека. Е, ще тут є така, е, скажімо, такий нюанс по здоров'ю. Це е, психосоматика. Чим гірший настрій, тим гірше самопочуття. Як я розумію, в особистому житті такий нюанс у вас не дуже ладиться, тому може сказуватись це, зрозуміло, на серці. От. Ще по цій карті може бути, скажімо так, проблеми в діяльності грудного відділу хребта. Отакі попередження для вас у плані здоров'я. Будьте, будь ласка, уважні і обережні із своїм здоров'ям. Звертайтеся до лікаря, пройдіть просто обстеження, зробіть кардіограмку. От. Що буде допомагати вам? Старший аркан імператриця. Чудовий аркан. Це карта мами, карта жінки, владної, керівниці. І, можливо, вона вам буде підказувати, допомагати. Можливо, вона допоможе вам розрулити ситуацію у вашій особистому житті вашому, підтримувати вас на роботі. Можливо, по здоров'ю щось, якусь пораду дасть. В общем, якась жінка, можливо, ваша мама, бабуся, старша сестра, гарна подруга, яка може вам допомогти. Не, не стісняйтеся, звертайтеся за, пора, за порадою, за допомогою.
Що буде вам заважати? Старший аркан відлюдник. Це людина, яка відійшла в сторону від інших людей, якби і замкнулася в собі. Не замикайтеся в собі, це буде вам заважати. Не замикайтесь, не відходьте в сторону від людей. От. Пошукайте е, собі світло. Ідіть на світло. І так, порада для вас від Всесвіту, любі тільці. Прагніть нового, більше оптимізму та ентузіазму. Ну, така гарна порада, більше ентуї... оптимізму та ентузіазму. Не заганяйте себе в інфаркт, скажімо так. Хай це не збувається, звісно, але будьте більш оптимістичним. Попередження. Поменше критики і жорсткого розрахунку, побільше терпіння і прийняття. Це ж опять, опять таки стосується, мабуть, скоріше всього, вашого особистого життя. І на роботі теж поменше критики, побільше терпіння і прийняття. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Імператор, ой, вибачаюсь, ієрофант, верховний жрець, говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. От. Якщо воно не стосується матеріального. Якщо в матеріальній сфері, це бажання здійсниться, якщо ви будете діяти чесними методами. Бажання здійсниться на протязі півроку, через півроку, не раніше. Неспішно, розмірено. Отакий ось розклад у мене получився для вас, любі тільці. Зверніть увагу, будь ласка, на своє здоров'ячко, от, і особисте життя. А так, все, все у вас більш-менш гарно. Не замикайтеся в собі. Дякую вам за увагу, любі тільці. Бажаю вам мирного неба над головою, щастя, здоров'я, успіху, нашої української перемоги. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. До побачення, любі друзі!